Псевдо «Цезарь», військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Волині, в лавах підрозділу з перших днів його створення, з вересня дві тисячі двадцять другого року. До того у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках мав досвід строкової служби в Державній прикордонній службі України на Закарпатті, потім в лавах Добровольчого українського корпусу, перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі». Отримав два поранення, після останнього проходить лікування.
Долучився до сімдесят сьомої бригади з початку формування. До війни служив строкову службу в Державній прикордонній службі дев'ятнадцятий двадцять перший. Після чого долучився до добровольчого формування Української добровольчі-, Українського добровольчого корпусу. Був в Да Вінчі, в першій окремій штурмовій ще до повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного в добровольчому формуванні від Українського добровольчого корпусу на Волині. До сімдесят сьомої долучився у вересні на початку, під час її формування безпосередньо. Я був вдома і спілкувався з працівником Т Ц К, який повідомив, що завтра, знаючи, що я раніше бажав служити в десантно-штурмових ще до строкової служби, повідомив, що сформується нова бригада, сімдесят сьома аеромобільна, і що завтра виїзд. І буквально я за один день прийняв рішення і на наступний день вже з рюкзаком поїхав на навчальний центр.
Навчання на полігоні «Цезарь» пройшов максимально швидко та ефективно. Всі знання були в практичній площині. Допоміг дуже досвід строкової служби та досвід перебування в лавах ДУКу.
Базова військова підготовка, в принципі, вона зрозуміла була мені раніше. І певні навики з добровольчого корпусу так само я отримав. Більш фахову підготовку отримав в школі сержанта. Я навчався на сержанта в навчальному центрі. Там уже зовсім тактика діяльності і взагалі підходи, і так же само щось нове по медицині під час війни воно щось відкрилося. І інструктори всі були з бойовим досвідом, тобто вони передавали, як воно насправді там буде, бо вони самі це пройшли. І, звичайно, отримав колосальні навички, які допомогли в майбутньому врятувати життя. Я як командир відділення за фахом користувався всіма, ну, всіма засобами, які були в відділенні, і вмію користуватися. Від автомата до кулемета, гранатомета і, в принципі, і коли в руки попадає снайперська гвинтівка, то теж можу скористатися.
В принципі, зі зброєю, за досвідом питань не було, воно з практикою все приходить і все. Якби було бажання, то навчитися можна всьому.
Опісля навчання на полігоні «Цезарь» рушив на схід, на Бахмутський напрямок. Там довелось боротись із найманцями-вагнерівцями, із російськими десантниками та кадровими підрозділами армії Р Ф. У всіх різна підготовка, але чисельність ворога на порядок вища за українських армійців.
З першого бойового виходу Бахмутський напрямок запам'яталося. Навіть вам сказати, ну страшно було, звісно, але потім звикаєш. В, ну, страшно перших декілька хвилин, потім ти привикаєш до обстановки, розумієш, що це вже не навчальний центр, що це вже не просто стрільба побратимів праворуч і ліворуч, що вона вже може прилетіти і в тебе. Концентруєшся, згадуєш все, що ну, воно, в принципі, вже до автоматизму відпрацьовано за той час, скільки нас навчали. І працюєш, виконуєш завдання, дієш за планом командира. В більшості були вагнера, пізніше були вже кадрові частини Збройних сил Р Ф. І, і, деса, і десантні підрозділи, наскільки мені було відомо. Але саме більше то протистояли Вагнеру, і діяльність них відрізняється. Тобто Вагнер — це були м'ясні штурми, у них було набагато більше, а вже з військовими частинами, то там настільки, скажімо, не скажу, що було легше, але було по-іншому. Тобто діяльність них не відрізнялася в плануванні і досягненні військових цілей. Планування, виконання завдань навіть дуже, дуже відрізнялося. Я отримав два поранення на Бахмутському напрямку. Останнє важке, до, до цього часу реабілітуюся. І, як на мене, всі, хто зараз сидять в окопах, всі, хто захищають батьківщину, вони всі десантники. То найкращі сини українського народу. В принципі, завдання для десантника, воно, він повинен по відбору і, ну, в першу чергу, свідомий, сильний, енергійний, і що на нього можуть покладати, ну, так як на елітний рід військ, командування покладає більші, більш важкі завдання, напевно. Більш, ну, що нас, як десантники, можуть закинути на ту задачу, яка потребує більш, більшої підготовки і більшої, може, бойового досвіду, я б так сказав, чим там порівняно з іншими родами військ чи підрозділами.